Я думаю, ми починаємо. Добре, так? Ніхто не проти? Все, всі інші підтягнуться. Я дякую всім, хто прийшли сьогодні на цей вечір. Він присвячений пам'яті Валерія Олександровича Курінського, який пішов від нас 3 травня 2015 року. І в цьому році виповнюється 9 років від дати його смерті. І ми вирішили зробити такий музично-філософський вечір, щоб згадати. На цьому вечорі сьогодні будуть виконуватися твори, які, дякуючи Тетяні Стефанишин, отримали друге життя, які лежали на поличці вже років 30-40, які давно не чулися. От, ви почуєте спогади людей, які знали Валерія Олександровича. І ми сподіваємося, що ця тепла, дружня атмосфера, вона, дозволить вам дізнатися трошки більше про великого українського філософа, перекладача, автодидакта, письменника, поета, пісняра, людину, яка знала десятки мов. І книжки, ось те, що ви бачите на цих столах, це тільки частина того, що ми видали і перевидали після того, під час життя Валерія Олександровича і після того, як його не стало. І дуже великий ще архів Валерія Олександровича, який потребує опрацювання, потребує допомоги. Тому якщо хто відчуває в собі сили, наснагу і бажання допомогти, то я буду дуже вдячна вам. Зараз пані Ярослава, я вам згадаю, готує другий том до видачі. Тобто був російський двотомник. Ми зараз принципово не видаємо нічого, що було написано російською. Книжка «Коли немає гувернантки» перекладена українською, «Семиосвітні роздуми» перевидані українською. Юра Бесараб, учень Валерія Олександровича, зараз підготував тезиси. Десь була така невеличка книжечка, одна з перших Валерія Олександровича, з якої починалася автодидактика. Ось така книжечка, вона теж готується до видання. Ну і загалом, дякуючи видавництву «Саміт Книга» і тепер ще підключилось видавництво «Залізний тато», нам вдається пропагувати творчість Валерія Олександровича, його такі ґрунтовні роботи, як автодидактика. І я дякую всім, хто долучається. Зараз ми почали перекладати прозу українською мовою. Є така книжка «Троєкнижжя», де є 3 романи афоризмів Валерія Олександровича. Є така книжка «Пустые множества», де теж є багато російськомовної прози. Ми їх всі перекладемо і видамо українською, і ви зможете їх побачити, я думаю, протягом року півтора на поличках книгарень.
Ну і зараз я хотіла, щоб цей вечір почала людина, яка дуже багато зробила для збереження спадщини Валерія Олександровича, яка дуже багато зробила для перекладів. Вона переклала зараз весь другий том. Вікторія Стукаленко, дотична практично до всіх книжок, і починаючи від першої автодидактики і закінчуючи тими, що видаються зараз. Зустрічайте, Вікторія Стукаленко.
Доброго дня, друзі. Я маю за честь виступити на цьому зібранні. Я в першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам із ЗСУ, які нам дають можливість продовжувати жити. І земний їм уклін за їхню щоденну, щохвилинну працю. На жаль, техніка підвела, і ті цитати, які я хотіла, щоб ви бачили на екрані, мені доведеться зачитувати з телефону, тому прошу мене вибачити. У своєму виступі я б хотіла зупинитися на окремих положеннях автодидактики постпсихології, які створив Валерій Курінський, тому що про нього вже багато чого говорили, багато чого відомо, але я впевнена, що можна ще дуже багато чого сказати. Перше, найперше, на чому я хотіла зупинитися, це на тому, що Валерій Курінський вважав, що культура – це є п'ятий вимір існування людини. І, власне, еволюція людини, еволюція людства як такого подальша можлива тільки тоді, коли людина навчиться переживати прекрасне, навчиться його відчувати в своєму житті, знаходити той ген оригінальності, який даний кожному, і відкривати його в собі. Шукати прекрасне і поширювати його далі у нашому житті. І другий акцент, на якому б я хотіла зупинитися, це поняття, яке ввів Валерій Курінський, «Homo Globalis». Що таке Homo Globalis? Ну, тут, мабуть, не буде вам Цитата така. Якщо ми раніше протягом століть харчувалися пафосом подібності тварини з людиною, то сьогодні настав час нарешті надихнутися різницею між ними. Як відомо, що всі тварини народжуються вже в готовому виді виконувати свою програму, закладеною в неї природою. А людина народжується тільки з можливістю стати людиною. І оце її надзавдання і полягає в тому, щоб стати людиною, народившись людиною. Ну і людина єдина тварина, для якої її власне існування є проблемою. Це, як сказав Валерій Курінський. Homo Globalis – це людина за визначенням Курінського, людина орієнтована на прекрасне. Це вміння мислити себе як двоскладову істоту. Тобто всі ми народилися і маємо свій організм, але питання в тому, чи буде нашим життям керувати тваринне, анімальне, чи ми візьмемо цю прекрасну тваринку, дану нам у керування, і поведемо її в простір культури, у простір прекрасного, у <clears throat> простір антропних переживань. Тобто дуже важливо, хто є лідером у внутрішньому нашому житті: анімальне тваринне начало Homo sapiens або надіндивідуальне духовно-культурне начало Homo globalis. Якщо ви відкриєте енциклопедії світу, то ви побачите, що людина – це вища тварина за визначенням. І це <clears throat> існувало досить давно і продовжує існувати зараз. Якщо дитина читає таке визначення «я тварина», то що від мене можна чекати? І ми бачимо, чуючи сигнали повітряної тривоги, що деяка частина людства так і залишилася на своєму анімальному тваринному рівні існування. А нам культура, як п'ятий вимір існування людини, культура за визначенням пов'язана з духовним минулим і майбутнім, завдяки чому вона набуває параметрів вічності. Простір антропних переживань – це фізичне місце нашої справжньої еволюції. І в чому ж полягає оцей простір культури? Її можна зобразити у вигляді перетину двох ліній зі стрілками, і людина – це є точка у цього перетину. Але коли людина живе у просторі культури, коли вона тоді розширюється, і з цієї точки утворюється наче об'єм, наче сфера, і оце межа оцієї сфери, оцієї культурних переживань прекрасного, доступного далі людині, це і є її дотик до вічності. Фактично, чим більше ви маєте в собі оцих переживань, тим більше вам доступно в цьому житті. І тонкощі, які доступні кожній людині, вони властиві лише їй, і вони індивідуальні, і вони неповторні. Кожна людина, за висловом Валерія Курінського, має свій ген оригінальності, і задача її знайти цей ген, знайти свій талант, розвинути його і втілити в житті, і поділитися з іншим. Тому що якщо людина переживає прекрасне, їй хочеться поширити це на весь світ. І вся освіта має прагнути стати синонімом культури як пожиттєвої дії. Тобто від самого маличку, коли діти чують музику, коли вони бачать прекрасні картини, коли вони вчаться відчувати природу як довершений витвір, який в даний момент існує, але в наступний момент вже буде іншим. Ви ніколи не зможете пережити це відчуття або, як казав Валерій Курінський, написати вірш, який ви хотіли написати в цю хвилину. Тому що наступної хвилини ви станете іншим, і це вже буде інший вірш. Краса для людини є первинною і завжди своєчасною. І її не можна відкласти, як це роблять із завданнями, які не треба виконувати в першу чергу. Тобто відкладена краса, вона вже зникає. Ви вже до неї не можете повернутися. І з нашого сьогодення ми бачимо, що краса не рятує світ. Але, як казав Валерій Курінський, розуміння краси рятує світ. Дякуємо за увагу.